Заяць хвалько. Був собі заяць у гісі. Влітку було йому добре, а взимку погано. Доводилось до села ходити, на току ове красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятись. У мене не вуса а сища, не лапи, а лапища. Не зуби, а зовища, я нікого не боюсь. Зайці й розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався. Тіденько вороно я більше не хвалитимусь. А як ти хвалився? Та що в мене не вуса, а вусища. Не лапи, а лапища. Не зуби, а зубища. Поскубла вона його трошки і відпустила. Глядай, більше не хвались. Одного разу сиділа ворона на паркані. Собаки її схопили, почали душити. Побачив заєць. Треба ворону рятувати. Як же їй допомогти? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону. Та за ним. Ворона враз підлетіла і на високе дерево сіла. А зайць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.